Всім привіт! Сьогодні у нас довгоочікуваний девайс, а саме V два L до I D чотири. Для тих, хто не знає, абревіатура V два L розшифровується як Vehicle to Load, тобто транспортний засіб може віддавати енергію назовні, кудись там. Так, багато моделей, такі як B Y D, такі як Geely або Honda E N S топова, про яку ми знімали, мають цю функцію в стандарті. І тоді вам потрібно лише використовувати перехідник, який або є в комплекті, або коштує приблизно сто п'ятдесят доларів, і ви можете нормально підмикати прилади двісті двадцять вольт, так само, як від вашого будинку. Для деяких моделей завжди треба було докуповувати ось такий от пристрій. Це інвертор, який теж робить ту саму функцію, і це, в принципі, то саме, але трошки дорожче, його треба возити з собою. А от для I D чотири такої штуки дуже довго не було. Ми шукали, шукали, і от тільки зараз вона з'явилась на ринку. Так що сьогодні ми з нею познайомимося, взагалі як з цим жити, і розглянемо дві моделі. Ось така модель. Я її вже теж потестував і одразу скажу, що, на мій погляд, вона трошки гірша і не варта уваги. По-перше, тут нема водозахисту. Тут ось такі решіточки відкриті, ось тут от вентилятор охолодження. Ну, тобто це суто для домашнього використання, і якість взагалі не відчувається високою. Я вважаю, що варто доплатити приблизно сто доларів за ось такий девайс. По-перше, він дійсно красивий, подивіться, який стильний. По-друге, у нього є класна алюмінієва ручка, ось така. І по-третє, він е, має водозахист. Десь на рівні там ай пі сорок чотири, ну, коротше кажучи, його, в принципі, можна поливати водою. Може, ми пізніше це навіть і зробимо. І загалом якість відчувається набагато краще. Вага ось цього пристрою десь на рівні чотири-п'ять кілограмів, так навскідку. І що вона нам дає? Вона нам дає потужність на віддачу до три і п'ять кіловат, принаймні так заявляє виробник. І зараз у мене підключений один обігрівач на максимум, який бере два кіловати, і ще один обігрівач на максимум, який теж бере два кіловати. І зараз ми спробуємо перевантажити цей пристрій, а саме дати йому цілих шість кіловат, ні, п'ять з половиною, тому що ось ця сушарка — це півтора. І ми включаємо його на максимум, і спрацьовує захист, все виключається. Я вже це робив, тому я знаю, як це працює. І тепер треба просто перезавантажити систему. Витягти на декілька секунд ось цей пістолет. До речі, пістолет дійсно класної якості, такий широкий, його прям приємно брати. Вставляємо назад і маємо перезавантажити ось тут.
Ось це біле, е, світіння означає, що пристрій якби настроюється. І я вже чую, як якісь релюшки клацають і всередині пристрою, і там в автомобілі, і вже у нас заново все працює. Зараз ми проведемо інший експеримент. У нас в цій ай ді-шці, у нас в цій ай ді-шці вісімдесят вісім відсотків заряду і на годиннику тринадцять нуль шість. Я хочу залишити ось це все, чотири кіловати, приблизно на, точніше, рівно на одну годину. Рівно за одну годину я повернусь і ми подивимось, наскільки, е, впаде заряд, ну і взагалі, чи буде все далі працювати. Ось. А поки що я покажу вам те, що в комплекті ще йде ось така сумка. І те, що ця вся історія дійсно більш-менш вологозахищена. Звичайно, на мій погляд, не варто прям поливати водою електропристрої, але для тесту я це зроблю. І, е, сам виробник наголошує, що насправді це хороший вологозахист. Тож, за годинку побачимось і подивимось, що там відбувається з нашою ай ді-шкою, з її батарейкою і з цим девайсом. А поки ми чекаємо, я покажу, що все працює також на ай ді чотири ікс. Єдина вимога до всіх автомобілів – це те, щоб вони були заряджені більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Ну от зараз у нас все працює, бачите? Але коли батарейка падає нижче там сорок вісім, сорок, е, ну фактично нижче п'ятдесяти, він може просто сам відключатися. Тому ось такий важливий момент, момент тут є. І так, пройшла одна година, мене тут взагалі не було, я десь на сорок п'ять хвилин відходив, і все працює прекрасно, стабільно. Я прийшов, все маслає на максимум, і у нас було вісімдесят вісім відсотків, а зараз у нас вісімдесят п'ять відсотків залишок. Якщо брати доступну ємність ай ді чотири на рівні вісімдесят кіловат годин, то ця вся історія взяла десь три-три і два кіловати. Але в ай ді-шці, е, ну, ось цей, е, відсоткомір батарейки, він не дуже точний. Я допускаю, що якщо зараз почати їхати, вона одразу там на один-два відсоток впаде. Тобто ми можемо сказати, що від трьох до чотирьох кіловат за годину ця вся історія у нас взяла, і це, ну так, в принципі, і є нормально. До речі, я трошки не розібрався і треба зробити поправку. Ось ця штука, яка дешевше, вона обіцяє три і п'ять кіловат потужності, а ось ця від чотирьох до шести. І ми вже зрозуміли, що від чотирьох до шести вона не працює, вона працює чотири стабільно максимум. І вона майже не нагрілася, вона ледь-ледь тепла, тому я думаю, що вона так може працювати і десять годин. Так що я думаю, що це класна річ. Я думаю, що вона окупить свої гроші. А стосовно грошей, ціна буде у нас на сайті. От прямо сьогодні я не розумію ціну, я ще не рахував ані доставку, ані розмитнення. Але ми потім підмонтуємо посилання на наш сайт, відео, і там буде вже ціна з доставкою. Я думаю, що ціна буде досить прийнятна для більшості, м, тих, хто використовує ай ді чотири. Це був Денис, компанія Energy Hub. Зв'язуйтесь з нами, щоб замовити, е, ось такі чудові прилади або цілий автомобіль. До нових відео, бувайте!